Телефонуйте, приїжджайте, треба, ми приїдемо. Е, не, не замикайтесь, хлопці, собі. Давайте разом, знайте, що ми є, ви є один у одного, що ми готові завжди вас підтримати і допомогти, чим можемо. Тому е, телефони ось тут є наші. Кому треба мій особистий телефон, запишіть.
Угу.
С- Мій телефон запишіть.
Давайте запишіть.
Ну, є у Юрі Міші. Самойленко моє прізвище. Ви можете телефонувати мені е, нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять дев'ять шістдесят один п'ятдесят один. Я ще й керівник штабу національного захисту.
шість один п'ять п'ять один.
шістдесят один, да. п'ять один шість один. Е, Член правління Асоціації Дніпропетровської області, об'єднання учасників бойових дій. Тому, хлопці, по будь-яким питанням звертайтеся, підскажемо, допоможемо, приїдемо. Ну, чим можемо, Міша знає, були у нас, знають, який у нас поток людей, і слава Богу, всім допомагаємо, ні від кого не відвертаємося, всілякими способами вирішуємо проблеми.
Заберемо.
Ну, слава Богу, друзів вистачає.
Да.
Тому, е,
А скажіть ще одне бачення таке. Яке у вас бачення про за блокаду? За блокаду зараз проводять е, вся Україна. От зараз з Одеси, з Львова, з Києва автобуси йдуть на блокаду.
ну, звичайно, ми...
Вікусь, Во, Во, я сейчас перебью, потом ответите. Вікусь, сейчас пока оце не начали, пожалуйста, і, э, так як є же ж програми, да? У нас зараз виставився бивший піонерський лагерь на тендер. Буде виставлятися на тендер.
А, да.
Так.
На продажу.
Тихо, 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 тихо.
А, це те, що ми балакали, да?
Вот. Если есть программы, то лагерь дуже, дуже хороший. І можна даже сьогодні з'їздити, щоб даже ви подивилися.
О, клас, Міша, м, нормально, да, оце.
В самій Великій Олександрівці чи збоку десь?
Ні, да, дело в том, що я можу.
Вов,
шість кілометрів.
Дело в том, що.
Мы знаем, сли, слышали.
підожди!
Да.
От ви вот это вот. Он де он до.
Дело в том, що я можу тендер остановити. двадцять першого тендер я можу його остановити.
Вы все можете.
У мене є відеозаписи, да?
Ну, короче, там туда.
Міш, ну давай, кажи, кажи.
Да, да, не, да, давайте.
Ну, Вова, Вова все розкаже. От, ну, потом это.
Да. Ні, ну давайте всі вместе тоді обсудимо. Просто в нас, мене, мене не те саме, я через Мороз підходив на се...
Ми хочемо просто, щоб этот лагерь не був демонтирован, понимаете?
я на сесії.
Расхищен.
Він уже працює.
Так точно. Є ще один лагерь, який, бля, який стоїть на балансі, раніше був він на балансі Кривого Рога. Тут у нас в Олександрові. Я навіть знаю людей, які зараз являються владельцем цього лагеря, вони являються жителями вашого города.
Угу. Угу.
Тоже можна з'їздити подивитися.
Ну це вже приватна їхня власність, виходить.
Е, Один приватна, це Криворожський, от.
А другий?
А второй він виставляється на аукціон.
Оце цей, що ви
Державний.
Да, державний в даний
кажете про нього, да?
Державний.
Державний.
момент.
Ага.
То треба, значить, діяти, бо його
Бо є просто один
Ні, там,
просто розграблять.
е, хоче його взяти в оренду, а другий хоче його розібрати повністю до
там,
Да, щоб не було демонтажа.
цоколя.
Ну.
ні, там не так получ-, там получається, я був на сесії на цій, да, на Білій Криницькій, да.
Ми не хочемо дати його розібрати.
Да, да.
Получається, що, що мене пригласили як голову організації.
Если есть просто у кого-то у вас там проект, ну, так як ви кажете, так як занимаемся, ну,
Да.
Ми з- зрозум...
подготовка, ну, ви поняли, о чем мою мысль, да?
е, зрозуміли, це ж і, опять же, робочі місця, е, люди будуть
Да. Так точно, да, да,
Да, получає,
приїжджати
Звичайно.
да, да.
віддихати, ми
получається, що?
Это вот
розуміємо.
Получається, що є один, один під, одна особа, да, суб'єкт є, який підпри-, підприємець, який
основа, до чого ми должны йти. Щоб усі робили.
Щоб воно за цільовим
хоче на розбор,
Да, да.
призначенням було.
да, на, на розбор взяти. А є у нас інвестори, да? От землі ми відвоювали їм на вапняковий завод, там, ну, промислового призначення землі. Вони цей лагерь хочуть взяти під, е, туди робочих, щоб там робочі жили, техніка стояла, і там вони кажуть, ми пляж там відремонтуємо. Ну це слова якби, да?
Угу.
Але от, допустим, я думаю, що громада, м, я чув там е, люди, представники з громади були, вони казали, ми б хотіли, щоб там був би лагерь, ну, для дітей.
Правильно.
А, а, эти, ну, а депутати кажуть, що не може там некоторі депутати, які там були присутні, у мене є відеозйомка, да? От, е, некоторі депутати, вони кажуть, не мо-, там нельзя його восстановити. А я кажу, та, должна бути експертна комісія, чи можна його восстановити, чи нельзя. Дальше, тому що це зі слов. Та один каже, що можна, другий, другий каже, що нельзя восстановити.
Звичайно, звичайно.
От. Е, то есть, е, двадцять першого числа буде вже продаж цього лагеря.
Аукціон.
На аукці-, аукціон, да.
Аукцион, выставляется на аукцион двадцать первого марта.
Тобто я оці, в мене є відеозйомки, де депутати, де представники з громади казали, що і було показано, що там розграблене щито, електрощитові, там насоси погр-, е, розграблений цей лагерь. Тобто можна ще здати на прокуратуру, прокуратура відкриє кримінальне провадження і останавливається, останавливається продаж.
Это второе.
Нічого воно не остановить.
Остановиться.
Вона не є вже наглядовим органом.
Ні, так е, вона дасть на, не наглядовий, вона дасть е, на, этот, на М В С, ну, то есть на поліцію дасть. О, дасть на поліцію вона.
Поки буде йти слідство, поки буде, ну, чи тільки
Да, поки слідство буде йти, да.
Якщо ви самі
двадцять першого числа
А чи
кажете, що ка-
слідство не закончиться.
ви можете, допустим, допомогти для того, щоб цей лагерь використати по цільовому призначенню?
Може, в когось просто є програма,
Є у вас
Надо заїхати,
ви
спонсори, може,
надо заїхати
розумієте?
може у вас є
подивитися.
Да, надо
это.
От програма,
заїхати.
Надо заїхати, давайте ми заїдемо
іменно тут е,
Да.
подивимося.
треба їхати і дивитися
Побачимо, що це.
Да, і дивиться, правильно.
вживу.
То що якби люди хоч хотіли, щоб там, ну, там, е, щоб і їхні діти там були, там і.
Ну, та звичайно, а він був піонерський табір колись, да?
і...
У дві тисячі першому році він останній раз працював, я був останнім, хто в ньому працював.
А скільки він? У дві тисячі першому.
До сих пор він
І він оце всі роки просто стояв,
Да.
Стояв.
да?
Да, ми можемо поїхати подивитися, да.
Просто стояв. Просто стояв.
На цей лагерь.
Його, виходить, просто грабили, хто що хотів, те й робили, да?
Да, грабили. І в мене відеосйомки є, там уже вони там забули, мабуть, що я знімаю, і там друг на друга. А ти пам'ятаєш, як там Стрелецький, Терлецький ти допомагав красти, а ти пам'ятаєш, як той там, а Терлецький був голова райради, і починається там отакі. Е, Эти, <laughs> да, скандали, да.
Стрілки починають кидати.
А воно, а воно то знімає все, да.
Хто більше вкрав, хто менше вкрав, да?
Та треба жити теперішнім, а не прошлим.
Ну ясно, хлопці, що ковиряться, що було там двадцять років назад, то вже таке справа.
Да.
Нам сьогодні треба його відновлювати правильно і щось робити.
Дерьме, да.
Ну, поїдемо зараз подивимося, хто.
Ні, хоча в мене лісники считали пеньки, які були п'ять років назад зроблені.
Ні, ну. <laughs>
Да, ну, можна і це трошки.